Всім привіт! На зв'язку Trading Algorithms, я Влад. У цьому відео я хотів показати корисність індикаторів Average Volatility та Dynamic Levels Channel для пошуку точок входу. Я це покажу на прикладі тестування цієї зв'язки з новими роботами, які я тестую у режимі скальпінгу на ф'ючерсі на нафту товарної біржі Чикаго. Ми розглянемо частину американської сесії у середу, 22 березня, а точніше 5 сприятливих ситуацій для скальпінгу. Перегляньте відео до кінця, поставте лайк і напишіть коментар, чи користуєтесь ви моїми розробками для торгівлі. Почнемо з невеликої теорії. Перший індикатор Average Volatility створений з метою показати місця сплесків та стиснень волатильності. Він працює на будь-якому фреймі, але в даному випадку я його використовую всередині дня на хвилинному графіку. Основна ідея в тому, що ринок циклічний і сплески волатильності чергуються зі стисненнями. Я хочу перебувати в ринку до сплеску волатильності, і гістограма індикатора покаже місця стиснення. Коли гістограма опускається нижче середньої лінії жовтого кольору, для мене це сигнал до сплеску волатильності, що наближається. Другий індикатор Dynamic Level Channel визначає для мене поточний локальний тренд на тіковому графіку з періодом 50. Якщо канал зелений, це означає, я шукаю покупки. Якщо канал червоний, я шукаю продажі. До речі, цей індикатор доступний у вигляді робота в пакеті індикаторів від Trading Algorithms. Напишіть у бот або в коментарі, якщо хочете дізнатися про пакет індикаторів більше. Замикають цей ланцюжок торгові роботи, які я тестую. В них вже зашиті торгові моделі, і це дуже спрощує процес торгівлі для мене. Мій досвід показує, що активно торгувати всередині дня на дрібних таймфреймах дуже складно, а скальпувати на прискореному ринку набагато складніше. Тому роботи – це універсальне вирішення проблем усіх активних внутрішньоденних трейдерів. Я не буду детально зупинятися на роботах, тому що на даний момент їх немає в загальному доступі. Якщо вони колись з'являться, я зніму про це окреме відео. Отже, перейдемо до першої ситуації. Бачимо гістограму волатильності нижче за середню лінію. Це тригер до дії, бо поки волатильність не знизилась, я не починаю шукати сигнали.
Далі визначаємо поточний тренд. Канал став червоним, це означає, що я включаю робота на продаж. Через деякий час з'являється сигнал на продаж у вигляді стрілочки вниз і відкривається продаж. Так як це короткострокова торгівля, стоп-лосс має бути невеликим. У даному випадку 4 тіки. На нафті один тік коштує 10 доларів. Тобто стоп-лосс становитиме 40 доларів, плюс можливе прослизання ціни, плюс витрати на комісію. Ціна йшла вниз на 8 тіків, але закриття відбувається в районі 4 тіків на один контракт. Зверніть увагу на те, що ціна рухалась досить активно. Я витратив на цю угоду не більше хвилини. Це і є мета підготовчого етапу з індикаторами волатильності та тренду. По суті, вони збільшують шанси для мене отримати профіт з першого разу. І є непогана ймовірність, що рух буде настільки сильним, що вийде закрити більше 10 тіків прибутку. Друга ситуація. Волатильність підійшла впритул до середньої лінії, тригер готовий. Дивимося на тренд, він зеленого кольору. Це означає, що включаємо робот на покупки та чекаємо. Якщо тренд стане червоним, я переключу робота в пошук продажів. Через деякий час волатильність спалахує і покупка закривається в плюс 23 тіка на контракт. Це те, про що я говорив раніше, очікуваний сплеск може дати швидко і багато. У цьому випадку так і сталося. Але постійно чекати дуже швидких та сильних рухів не варто, достатньо просто спрямованого руху. Третя ситуація, знову є тригер на волатильності, тренд говорить про покупки. Зараз зліва у фокусі інший робот, що тестується, з'являється сигнал на покупку і через деякий час зростання продовжується. У піку ціна давала плюс 15 тіків, закриття відбувається у плюс 8 тіків. Четверта ситуація. Раніше гістограма опустилася нижче за середню лінію. У третій ситуації була покупка, але на гістограмі все ще не було сплеску волатильності, отже, ще є шанс потрапити на імпульс. Тренд у цей момент лонговий, включаємо робота на покупку. Відкрилася покупка, але не давши імпульсу, ціна досягла стоп-лосу. Отримую новий тренд вниз і перемикаю робот на продаж, сподіваючись на імпульс вниз. Через деякий час з'являється сигнал вниз, відкривається продаж. Ціна буквально через 1,5 хвилини досягає позначки плюс 12 тіків, Ще за хвилину плюс 17, але угода тривала близько 4 хвилин і закрилася плюс 10 тіків. І п'ята ситуація знову дає стиск волатильності. Дивимось тренд. На початку він був ведмежий, робот був включений на продаж, але сигналу робот не отримав. А трохи пізніше тренд змінився на бичий. Перемикаємо робот і через якийсь час відкривається покупка. При досягненні позначки плюс 10 тіків угоду закрито. У піку ціна давала плюс 20, причому буквально за кілька секунд. У результаті угода була активною приблизно хвилину. На сам кінець хотілося сказати, що ця ділянка в кілька годин була досить поганою з точки зору трендів. Як виявилось, ринок на старшому таймфреймі консолідувався цей час перед переходом у сильні трендові рухи у наступні 2 години. Тобто, залежно від успіху і тривалості торгівлі, така зв'язка може дати набагато сильніші імпульси, що повинно призвести до великих профітів. Ще додам, що на криптовалютах швидше за все не вийде так акуратно скальпувати за набагато більших комісій, а також хаотичності рухів на дрібних графіках. Ф'ючерси в цьому плані набагато стійкіші та стабільніші. Дякую всім за перегляд, шарте це відео та ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Слава Україні, слава ЗСУ та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!